На Полтавщині планують створити центр медичного забезпечення та реабілітації. Ним може стати один із курортів Миргорода. Необхідне незначне доукомплектування, щоб курорт відповідав вимогам Національній службі здоров'я України і міг підписати відповідні контракти на реабілітацію. Про це повідомили начальник Полтавської військової адміністрації Дмитро Лунін, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, міністр соціальної політики Оксана Жолнович та народний депутат Олег Кулініч після огляду одного із місцевих санаторіїв і курортів.
Чого Миргород курорт? Тому що тут є все необхідне, є лікарі, є лікувальна база, є приміщення і є досвід. Тому що з 2014 року більше 2000 людей, наскільки я аналізував, отримали цю реабілітацію. Але проблема зараз, що вона повинна бути комплекс. Проблеми є, але ми їх поступово всі разом, обласна влада, Кабмін, народні депутати чи народний депутат вирішує.
Вбачаємо Миргород курорт таким місцем, де можна насичувати ресурси для проведення реабілітації для наших військовослужбовців і для населення України. Ми побачили, де можна розвивати, куди насичувати кошти. На обласному рівні готові підтримувати це питання.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, до кінця 2023 року кожна область має створити регіональні центри медичного забезпечення та психологічної реабілітації. Наразі міністерство спільно з регіонами шукає локації, де проводитимуть відновне лікування та реабілітацію з акцентом на нейрореабілітації.
Ми сьогодні оцінили існуючі майнові комплекси і професійний склад для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми законтрактувати ці заклади за програмою медичних гарантій для того, щоб направляти сюди людей, які будуть потребувати нейрореабілітації.
У рамках робочої поїздки представники влади завітали до Миргородської лікарні інтенсивного лікування. Там вони оглянули медичний заклад та обговорили потреби щодо його забезпечення.